Усіх вітаю! Мене звати Оксана, і сьогоднішній урок буде присвячений роботі з нерівностями по шкірі, саме гриму. Як ви бачите на цій фотокартці, фарба нанесена доволі нерівномірно. Ми бачимо сліди від пензлика, якісь розводи, полоси, десь навіть ця фарба вже потріскалась, тому ми можемо її нормально зрівняти. Якогось одного підходу до того, як це можна виправити, не існує. Проте я розповім декілька підходів, як би я з такою задачею справлялась, і що б я робила у тому випадку, якби мені треба було розрівняти грим якийсь на моделі, щоб зробити його вигляд більш гарним. Починаємо з того, що створюємо новий шар. Якщо у вас не було ніякої ретуші до того, то ми просто перетаскуємо наш бекграунд на значок плюсика і таким чином створюємо копію цього шару, точно таку ж, як була. Чи якщо у вас вже була виконана ретуш, можна натиснути Shift-Ctrl-Alt-I, і таким чином ви здублюєте усі шари в один новий. Починаю я роботу з того, що переходжу до інструмента пластир. Він знаходиться по шорткасту на літері J чи ось тут в інструментах. Як бачите, він розгортається в декілька різних підінструментів, назвемо так. Зазвичай я використовую цей Spot Healing Brush Tool. Проте часто мені в роботі потрібен і Healing Brush Tool, і Patch Tool. Spot Healing Brush Tool відрізняється тим, що при його роботі нам не потрібно брати якийсь зразок, як при роботі, наприклад, з тим самим штампом чи Healing Brush Tool. Тобто цей інструмент автоматично сам підбирає поруч ділянки і ту область, яку ви обираєте цим інструментом, він її підлаштовує. Healing Brush Tool вже потребує того, щоб ви спочатку обрали місце, з якого буде брати зразок для того, щоб заміняти. Тобто, якщо ви просто захочете його використати, ви отримаєте ось таке повідомлення, таку помилку. Для того, щоб його правильно використати, він схожий зі штампом. Спочатку вам треба обрати якусь ділянку, з якої буде братись зразок. Це можна зробити, якщо ви натиснете на Alt і потім оберете якийсь фрагмент, з якого воно буде копіюватися. Але все ж таки це працює не як штамп, він теж підлаштовує, тобто це не копія буде один в один, проте цей інструмент повинен знати, з якої ділянки він буде порівнювати і під яку буде підлаштовувати. І залишається лише Patch Tool, це заплатка. Вона використовується таким чином, що ви завдяки їй обираєте той фрагмент, виділяєте його, який ви хочете змінити, і потім перетаскуєте на ту область, з якої ви хочете брати зразок.
Тобто вона підлаштовує теж, але вам треба таким чином обрати і показати, з якої ділянки ви хочете порівняти. У цьому випадку я буду зараз проходитись лише Spot Healing Brush Tool. Я спочатку пройдусь по самим грубим ділянкам, всяким тріщинкам, якимось місцям, які прям дуже виділяються, дуже грубі. Різні розводи від пензлика я поки не чіпаю, лише дрібні, грубі якісь плями. В ідеалі треба так пройтись максимально по всім місцям, які вам заважають, які здаються не такими, щоб далі ця текстура нам вже не заважала в інших прийомах. Коли перший етап приблизно закінчений, ми можемо подивитися, як було, як стало, натиснувши на оцю іконочку ока біля нашого шару. Тобто вже бачимо, що є зміни, проте глобально ще є ось така зона на руці, наприклад. Але такі розводи, я вважаю, що простіше за все виправляти за допомогою частотного розкладення. Цим ми займемося. Для частотного розкладення я використовую зазвичай просто свій екшен. Його запускаємо і тут вже підбираємо такий радіус, який би почав розмивати малюнок. Тобто для кожної фотокартки буде свій радіус. Ми обираємо, який буде гарно виглядати для цієї конкретно. Після цього обираємо ось такий пензлик, скидаємо налаштування, якщо він взяв якийсь зразок кольору, бо нам зараз не потрібно, і обов'язково обираємо Sample All Layers. Це потрібно для того, щоб він міксував з усіх видимих шарів. Починаємо проходити обережно, таким чином, щоб не зіпсувати світлотіньовий малюнок. Коли цей етап вже завершено, треба увімкнути шар з текстурами. Він знаходиться над шаром, на якому ми працювали безпосередньо. І якщо ми наближимо, ми бачимо, що ось ці кольори ми нормально розрівняли, але залишилась текстура цих мазків, з якими ми працювали до того. Тепер нам окремо треба пропрацювати текстуру. Для цього ми дублюємо цей шар, який в нас вже був. Ставимо йому ефект наложення, стиль наложення Normal і застосовуємо його до нашого попереднього шару. Далі нам треба взяти штамп, інструмент штамп, і почати по ньому проходитись. Але не забудьте виставити Sample Current Layer, тобто він буде зразок брати лише з поточного шару. Тепер оці всі розшарування ми проходимо по ним. Беремо зразок з ділянки, яка нам здається більш рівномірною, і проходимо обережно, дуже детально по цим полосам. Це доволі кропітка робота і доволі довга, Але вона дає добрий результат. Але у випадку, коли ділянки з цією текстурою не надто великі, чи складно підібрати якось ділянку, з якої можна скопіювати текстуру, можна зробити щось на кшталт штучної текстури. Це доволі просто робиться і буде виглядати напрочуд натурально, принаймні для цього фото. Для початку необхідно створити новий пустий шар, натиснувши на іконку плюсика знизу. Потім ми заливаємо його нейтральним сірим. Нейтральний сірий – це такий колір, в якому hue saturation на нулях, а brightness на 50%. Після цього нам треба додати трохи шуму. Шум додається через вкладку Filters, Noise, Add Noise. Тут ми повинні підібрати amount, який приблизно би співпадав з поточним шумом фотокартки, бо це буде імітувати шкіру, на шкірі теж є шум, тобто от плюс-мінус повинно бути якраз те, що в реальності. Щоб працювати далі з цим, нам треба застосувати його до нашої текстури. Ми створюємо Clipping Mask через натискання Alt і натискаємо цю на іконку поміж двох шарів. І як бачите, зараз просто уся текстура замінилася на увесь цей шум. Тепер нам треба проробити ось саме ту ділянку, з якою ми з самого початку і хотіли працювати. Для цього нам знадобляться маски. Щоб правильно працювати на масці, можна просто спочатку додати маску і інвертувати її, тобто натиснути Ctrl-I після того, як ви її створили і знаходитесь на ній, чи можна одразу створити її інвертованою, натиснувши Alt і на іконочку маски. Тепер беремо пензлик, найм'якіший, який у вас є. Opacity беремо невелике, десь 30%, і м'якою такою білим пензликом проходимось на цю діляночку, протираємо ту текстуру, яка нам здається, що могла би бути кращою. Якщо вам здається, що ви десь занадто багато зробили, міняєте колір на бекграунд, тобто на чорний, і протираєте. Але якщо зараз приблизно, ми помітимо, що ділянку, яку обрали, в ній шум занадто різкий. Для того, щоб це поправити, ми можемо його трохи розмити. Для цього ми повинні знаходитись на нашому шарі з шумом, саме на шарі, а не на масці. Зайти до фільтр і обрати там розмиття по гаусу. Треба знайти якесь невеличке значення, у цьому випадку це буде одиниця.
яке б співпадало теж з поточним фото. Просто дивіться саме на нього по прев'ю, як виглядає. І ось зараз бачите, що вже стала значно м'якіша оця текстура, вона вже не виглядає ніяк шум, і мазки потрохи стають менш помітними. Наступним кроком додамо ще більше текстури, але цього разу збільшимо її. Для цього нам потрібно створити ще один схожий шар. Знаходячись на ньому, це шар з шумом, будь-яким інструментом виділення вирізаємо якийсь фрагмент будь-якого розміру, приблизно от хай буде такий, як наша рука, плюс-мінус, і натискаємо Ctrl-J. Таким чином ми якби вирізали новий фрагментик з попереднього шару. Тепер нам треба його збільшити. Для цього ми натискаємо Ctrl-T і з'являється режим трансформування. Затискаємо Alt і тягнемо за будь-який кут. Це нам дасть змогу трансформувати його, збільшити відносно центра, бо якщо ми не будемо зажимати Alt і будемо тягнути за куток, він буде трансформуватися відносно протилежного кута. Тепер створюємо Clipping Mask цього шару, затискаючи Alt і натискаючи на іконку, яка з'являється між двома шарами. Створюємо інверсивну маску і повторюємо той самий процес, який був у нас до цього. Протираємо діляночки по текстурі. Після цього можна трохи змінити наповненість цього слою, щоб не було таким темним, тобто змінити fill. Як бачите, вже значно краще, ніж було з самого початку, проте ще є декілька розшарувань, тому, щоб прибрати вже остаточно їх, створимо такий самий шар, як ми робили на самому початку з шумом. Просто повторимо і ще раз пройдемо таким самим чином. І коли вже здається, що ніби текстура в цілому поправлена, на цьому можна закінчити, створити собі новий шар пустий і по ньому трохи пройтися по якимось окремим ділянкам з Spot Healing Brush Tool. Також текстуру можна поправити і на інших ділянках, не тільки на руці, на тих, де ми до того працювали зі штампом, трошки пройтися і зм'якчити, якщо там ще чогось не вистачає, на вашу думку. І, в принципі, це все, принаймні з текстурою. Давайте порівняємо те, що в нас було, і те, що ми зробили. На цьому роботу з текстурою, в принципі, можна завершити. Як бачите, вже воно набагато гладше виглядає, вже немає таких різких розводів, доволі все рівномірно. Проте, це ще не кінець взагалі роботи з цією фотокарткою.
Через те, що ми багато робили маніпуляцій на розгладження, на там ще додавання якихось об'єктів чи чистку, багато тіней і бліків, вони трохи підрозмазались. Якщо ми будемо порівнювати з оригіналом, ми помітимо, що дещо в деяких місцях вже немає того ж самого світового малюнка, який був з самого початку. Тому ми можемо його трохи відновити. Для цього створюємо ще один пустий шар, натискаючи на плюсик знизу. Робимо йому режим накладення Soft Light і заливаємо його нейтральним сірим. Інструмент заливки знаходиться на шорткасті J, але якщо у вас стоїть градієнт, то натисніть правою кнопкою миші і оберіть заливку. Коли ви зальєте цей слой в режимі накладення Soft Light, він не буде мати ніякого кольору, якщо це нейтрально сірий. Тепер нам потрібен інструмент Dodge з отаким налаштуванням, як я показую, Range Midtones і Exposure дуже невеликий, десь 10%. Це буде давати більше гнучкості щось виправляти. Як пензлик обираємо дуже м'який і потрохи проходимося по тим ділянкам, на яких треба повернути блік. Ми завжди можемо натиснути Alt, обравши наш бекграунд шар, для того, щоб порівняти з оригінальним фото і подивитися, чи був в тому місці блік, чи ні, і таким чином відтворити цей малюнок. Після того, як ми закінчили з бліками, ми беремо інструмент Burn Tool. Він знаходиться так само на тому ж місці, натискаємо правою кнопкою миші і обираємо Burn. В принципі, налаштування приблизно ті ж самі, спосіб застосування теж. Проходимось по ділянкам, на яких ми повинні відновити, відтворити тіні. І якщо подивитися на цей шар, ну, на всю фото, точніше, з цим шаром, без цього шару, ми бачимо, як багато об'єму ми повернули. Але якщо вам здається, що ви щось переборщили, завжди це можна поправити. Наприклад, якщо вам здається, що цей блік занадто інтенсивний, можемо взяти браш дуже м'який з нейтральним сірим і по цьому шару з opacity невеликим, хай буде 30, можна буквально раз натиснути на це місце і вже ви бачите, цей блік став значно м'якішим. Інший варіант корекції, яка може знадобитися на цьому етапі, це, наприклад, якщо у вас якась тінь занадто груба, і вам треба її розташувати, щоб вона м'якіше лягала по формі. От, наприклад, я зімітувала таке на руці. Для цього нам потрібен все той же Mixer Brush Tool.
Але цього разу ми не будемо обирати Sample All Layers, бо нам потрібно працювати лише з поточним шаром. Також скидаємо всі налаштування кольору, якщо вони є, якщо вони були. І дуже м'яко, теж обережно проходимо по цій тіні, розтягуючи її в обидві сторони. Таким чином ми її зм'якчаємо таким, скажімо, градієнтом і робимо натуральний малюнок. На цьому роботу з даним фото я вважаю, що можна закінчити. Давайте подивимось обов'язково на те, що в нас було, що в нас стало. На мою думку, дуже непоганий результат. Ми зберегли тіньовий малюнок, текстуру, яку ми зробили, теж вона доволі непогано виглядає і натуралістично. Тому подобну техніку можете використовувати собі на фото, особливо з гримом. Я знаю, що це іноді викликає багато проблем. Дякую за увагу і успіхів у ваших роботах!